Всім доброго дня! Сьогодні на історії України в одинадцятому класі вчимо особливості розвитку культури і звертаємо увагу на літературу і мистецтво. Певні уявлення про культурні процеси ми вже знаємо, маємо. А тепер більш цілісно розглянемо, як розвивалася українська література і мистецтво в період десталінізації, в період відлиги в п'ятдесятих до середини шістдесятих років. Таким найхарактернішим процесом, який відбувався в українській культурі, була література. І саме припинення зникнення сталінізму, початок десталінізації призвів до того, що кардинально змінилися умови для розвитку українських і української літератури. І, власне, в тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році, як я вже згадував, Олександр Довженко в статті, де він переосмислював, думав, як повинно розвиватися мистецтво, як повинна розвиватися культура, власне, вважав, що рамки соціалізму, а соціалізм – це був панівний напрямок розвитку мистецтва в Радянському Союзі, в Радянській Україні, соціалізм повинен мати ширші рамки, що потрібно виходити за рамки соціалізму, що не потрібно дуже звужуватися, а потрібно широко, щоб розвивати мистецтво, потрібно широко мислити. І саме в таких умовах українська література, українські поети, письменники отримали нове дихання. І тому почало з новим, як то кажуть, з новою силою себе показувати старше покоління. Ті, хто пережив сталінські репресії, хто пережив в тридцяті, сорокові роки, як то кажуть, літератори з досвідом, Рильський, Сосюра, Бажан, Тичина і інші, почали з новою силою писати твори, друкуватися, маючи великий авторитет, великий вплив в українській культурі. В них не було ніяких труднощів поширювати свій вплив. Але з іншого боку, почали про себе заявляти і митці, які попали під сталінські репресії. Той ж самий Драй Хмара, Остап Вишня. Також почали друкуватися і з'являтися їхні твори. Але найхарактернішою особливістю, особливо вже під кінець п'ятдесятих років, була поява, особливо на початку шістдесятих, була поява нового покоління в українській літературі, в українській культурі, а саме шістдесятників. Отже, з'явилися шістдесятники, нове покоління, яке не мало сталінського досвіду, яке не було зламане сталінською е, репресивною машиною. І, власне, ті нові митці з новою силою просто Влили в нову свіжу кров українське мистецтво, українську культуру. І вона просто стала кардинально іншого рівня. І все це привело до того, що, власне, такі поети, як Симоненко, як Стус, як Ліна Костенко, як Іван Драч, як Павличко, призвело до того, що українська культура ніби отримала нове дихання. Але, окрім того, що розвивалися, друкувалися шістдесятники, які хотіли чогось нового, які мали ентузіазм, які були цікаві і яким було цікаво щось створювати нове. Також ще одною особливістю української літератури періоду десталінізації, періоду, періоду відливу було те, що почали з'являтися твори, з'являтися митці, які були заборонені, які були репресовані, які загинули внаслідок репресій. Той самий Ірчан, Куліш та інші. І тому, власне, українська культура, українська література, незважаючи на ті всі обмеження у вигляді соцреалізму, обмеження у вигляді е, е, русифікації, все-таки, як то кажуть, піднялася на новий вищий рівень. Схожі тенденції, які розвивалися в українській літературі, проявляли себе в інших напрямках мистецтва, в інших галузях. В першу чергу почало розвиватися український, почав розвиватися новий театр, кіно, кіномистецтво. В Україні було е, три кіностудії. Ну, українська була Київська, Одеська, так само була ще Ялтинська в Криму, ну, яка певним чином Ялтинська більше, як то кажуть, була звернута більш на російський наратив, але, власне, Київська і Одеська кіностудії ще з часів е, Довженка все-таки намагалася певним чином в кіно відобразити українські мотиви, українські традиції. І тут все-таки з'являлося досить багато непоганих українських творів, присвячених українській тематиці. Та сама, той самий твір на твір, кіно на твір Старицького «За двома зайцями», власне, досить позитивно показував розвитку, розвиток українського мистецтва, українського кіно. Хоча, власне, в українському кіно, особливо в українській музиці, власне, в той період часу, в п'ятдесятих, шістдесятих роках, певним чином був такий наратив, що тим, особливо він був поширений в Москві, серед росіян, що тим хохлам треба дати певну можливість, нехай вони свої там ті свої пісеньки співають, якісь там вистави ставлять, і то є їхня, як то кажуть, українська культура, а вищого нічого не потрібно. І тому, власне, окрім українського, хоча б, наприклад, в тому самому українському театрі з'явилися також шістдесятники, Лесь Танюк, але Особливість була наступна, що все-таки театральне мистецтво більш було пов'язане з таким класичним українським театром, з тими діячами, Гнатом Юрою і іншими, які все-таки пережили репресії. І вже не було такого, такого театрального мистецтва рівня Березіля, який був, наприклад, в двадцятих чи тридцятих роках. А саме українське театральне мистецтво не досягло рівня Леся Курбаса. В той період часу, як музика, все-таки музичне мистецтво мало певні здобутки в той період часу, розвивалася українська класична музика, працювали композитори, Лятошинський, працював Мейтус, Шамо, Поклад. Ще, ще одна особливість музики полягала в тому, що вона, певна частина музичних діячів намагалася працювати не заради якогось високого мистецтва, а заради, як то кажуть, популярного мистецтва, працювати для людей, той ж самий Кос Анатольський, його пісні. Хоча, власне, в українському, в українській музиці тогочасно досить часто проявлялися, власне, народні мотиви, традиціоналізм і, дехто казав, просто містечковість, ну, особливість української культури, чим вона є особлива, наприклад, від російської. Хоча, якщо брати е, працю, наприклад, того ж самого Вірського, ну, танцювальне хореографічне мистецтво Вірського великою мірою вже почало переважати і російське танцювальне мистецтво. Хоча це була народна музика, народні танці, але все-таки були танці високого рівня. І тому, власне, той самий ансамбль Вірського, його гастролі, які були за кордоном, навіть ті ж самі франківські Іспанії, де люди, які були пов'язані з Франко, йшли на, на ті концерти і просто були захоплені від виступів українських, українських танцюристів, українського гопака, все-таки все це привело до того, що в світі всі розуміли, що українське мистецтво – це мистецтво високого рівня. А особливо таким окремим напрямком, окремим досягненням в українській культурі було, був живопис. Тому що відхід від соцреалізму, більше можливостей, відлига призвела до того, що українські митці де-не-де ще збереглися, як то кажуть, залишилися живими учні Бойчука, і вони все-таки якось намагалися проявити себе. Просто не зображати якихось там доярок, колгоспників, металургів чи шахтарів, але якщо навіть зображати, то відображати їх особливо, по-особливому, своєрідно. І тому, власне, нові художники, в першу чергу Алла Горська, Закревський, Саврук, все це привело до того, які були шістдесятниками значною мірою, все це привело до того, що український живопис досяг, досяг певним чином, почав відроджуватися і досягати тих рівнів, які він мав, наприклад, в двадцятих чи на початку тридцятих років.
Якщо брати українську архітектуру, то тут архітектура досить сильно залежала від влади, від політичної влади, від самого Хрущова. Особливо в чому полягала? Що Хрущову не подобалося будівництво, яке було в період Сталіна, сталінський той ампір, та різними, як то кажуть, тим всіми проявами, надмірностями, як тоді казалося. І тому найважливіше для будівництва в Радянському Союзі з поширенням десталінізації було те, що потрібно було просто розселити простих робітників, жителів міст в якесь житло. І тому, власне, держава була великою мірою замовником будівництва, замовником архітектури, а Хрущова були свої уявлення, що потрібно е, просто-напросто будувати житло для простих людей. І тому характерною особливістю архітектури були радянські хрущівки. Хоча, якщо брати до архітектури, власне, архітектура була певним чином, мала не такі можливості для розвитку. Тому що архітектори не могли будувати якісь особливі споруди. Ще крім того, залізна занавіса призвела до того, що було важко спілкуватися з правими і дивитися про провідні тенденції, які були в архітектурі в той період часу у світі. То і тому, власне, українську архітектуру того часу можна хіба що сказати, що певні якісь інфраструктурні об'єкти і так далі, але вони не носять великі якісь високохудожні архітектурні досягнення. Але наступне, на що потрібно звернути увагу, якщо говорити про владу, про Хрущова, що якщо кінець п'ятдесятих років, сам початок шістдесят перший шістдесят другий рік, це ще було, як то кажуть, можливості для розвитку, можливості для того, щоб ті рамки соціалізму розширяти, то вже наприкінці правління Хрущова, Хрущов, який вважав, що митці, поети, письменники, особливо художники, просто переходять всякі межі зі своїми творами, коли вони переходять до абстрактного, до якогось надсучасного мистецтва. Ну, приводило до того, що, наприклад, на одну виставку, був випадок, що в Москві на одну виставку художника прийшов Хрущов, він був шокований тими сучасними віяннями мистецтва і просто запропонував одному художнику, що ліпше він на портреті запхав свою задницю, було б набагато ще зрозуміліше, ніж якусь там пацьканину, мацьканину дивитися. І тому, власне, якщо Хрущов, а оточення, як правило, підтакувало лідеру, якщо Хрущов, то Хрущов то не подобалося, зрозуміло, іншим партійним лідерам, державним керівникам також все це не подобалося. І призвело до того, що провідних діячів, ту саму Аллу Горську почали, наприклад, звинувачувати в формалізмі, що вони відходять від соціалізму, що це не є мистецтво для людей, що це є мистецтво заради мистецтва, це є відхід від комуністичних наративів і все інше. І, власне, вже кінець правління Хрущова, вже шістдесят третій рік. Було характерно видно, що, власне, українська література, особливо мистецтво, починає знову, як то кажуть, рамки соціалізму починають звужуватися і звужуватися. І, власне, як ті рамки далі звужувалися, як розвивалося мистецтво вже в другій половині шістдесятих років, сімдесятих, будемо вже вчити на наступних уроках, на наступній темі. Домашнє завдання опрацюйте параграф одинадцятий. Якщо є якісь зауваження, запитання, пишіть в коментарях. До побачення, бувайте здорові!